О, гімно, перепрошую.
Вітаю вас в клубі зрадожерів, створений за підтримки небайдужих та свідомих людей, які скидають в коментарі мені назви каналів або назви компаній, які, на їхню думку, пов'язані з москворилими. Ну а я вже збираю інформацію та подаю вам у вигляді коротких відеооглядів. Але перед початком попрошу вас підписатися та протиснути лайк, щоб відео побачило більш людей, адже країна має знати та завжди пам'ятати про зрадників. Мене звати Роман, ви на каналі Бородулька. Сьогодні у нас буде терміновий спецвипуск, бо насправді я сьогодні мав робити відео про Телеграм, Тікток і Патреон.
А чого ж це вона взяла гроші всі і?
Зазвичай я сідаю десь в суботу або п'ятницю і пишу текст, а в понеділок вже знімаю десь п'ять-шість відео і потім їх монтую у вільний час на протязі тижня. Але сьогодні я хотів би поговорити про так званий хайп на війні. Усі ви чули цей термін, усі по-різному розуміють цей термін і іноді чіпляють це як ярлик на будь-що, що пов'язано з війною, будь то пісня про військових, хоча для цього є термін байрактарщина, або кажуть, що це якийсь умовний притула хайпує на війні.
Stop it. Get some help.
Що ж, давайте я вам покажу реальний приклад хайпу на війні, коли на цьому заробляють і наскільки контент без участі автора каналу в кадрі шкодить самим українцям. Нещодавно серед коментарів під відео про так званих лібералів Малої Московії один персонаж написав мені ось таке. Ти не патріот України, просто робиш це все для хайпа, ти вишиватна, тупориле шобла без мислення. Таких треба публічно затикати, щоб не надто інтелектуальна публіка не велась на таких блогерів. Спочатку я подумав, що це черговий ботік фанатіка ліберальчика з боліт. Але вибачте, у нього канал називається UAToday, на аватарці котик в шоломі з жовто-блакитним фоном, і я вирішив зайти на цей канал і глянути, що він із себе може представляти. Виявляється, це канал на одинадцять тисяч підписників. А що за контент, ви запитаєте ви? Ну давайте глянемо. Звичайних відео немає, лише шорти, узяті з Тіктока, з військовими, без участі автора і без його голосу. Ну от знаєте, оці відосики, де хлопці та дівчата із Зе Се У десь їдуть, стріляють з різної техніки, під музичку, і усілякі написи типу «Тільки мразь не напише «Слава Україні» і не лайкне відео», або ж «Справжній українець напише «Слава Зе Се У». До речі, автор каналу UAToday. Ти теж, виходить, мразь, яка не написала «Слава Україні» жодного разу у мене в коментарях. І ти не українець, бо ти не написав жодного разу у мене в коментарях «Слава Зе Се У».
Ладно, це все жарти, звісно, але логіку у цих відео, я думаю, ви зрозуміли. Так, а що там в описі каналу у нас написано? Підписка з тих, хто любить Україну. Друзі, всіх радий вітати на каналі. Якщо хочете бачити цікаве відео з фронту, то заходьте на наш канал. Тут ви можете побачити цікаві відео про Україну. Разом до перемоги. Підписуйтесь на канал для того, щоб підтримати Збройні Сили України. Вау, не знав, що підписка на канал якийсь, де автор навіть не показує обличчя і нічого не говорить, якось допоможе ЗСУ. Алло, Залужний, чуєш, там на канал накидали лайки. Тобі перекинути? Ну, перегляди на фронт перекинути, допоможуть. Ладно, досить приколів, адже автор цього шедеврального каналу написав, що таких як я треба публічно затикати. Я спочатку не зрозумів, може автор просто не дивився моє відео і подумав, що я тягнув москворилих в наш інфопростір і вирішив у автора публічно запитати, чи толерує він москворилих, ну як патріот натуральний. На що отримав відповідь: ні, але хто мені забороняє їх дивитися? Так, є і цікавий контент, який дійсно потрібно, а є і поганий. Із помилок, які потім робив автор каналу UAToday, я спочатку подумав, що, мабуть, це дитина. Але неможливо зробити ось таку помилку. Замінити Є аж на дві букви Й та Е. І тут я починаю розуміти. Звісно, це лише мої думки, здогадки, свічку не ставив, з автором не бухав, ну, чисто моя думка. Ну так, щоб мені потім не казали за наклеп. Але дуже схоже на те, що це русачок з Московії, який користується Яндекс-перекладачем, адже навіть Google-перекладач не може зробити стільки помилок. Звісно, якщо автор публічно мені дасть докази того, що він українець, ну, наприклад, покаже паспорт України на фоні YouTube студії, тоді я повірю, що просто людина погано знає українську. Але якщо я все ж таки правий, тоді один москворилий русопітек отримає гроші за перегляди відео з українців. Адже усім відомий факт, з росіянців перегляди не монетизуються. А тепер давайте глянемо на статистику через сайт Social Blade. Звісно, він трохи бреше, але я порівняю із своїм каналом і покажу реальну статистику на своєму каналі. Отже, якщо вірити сайту, автор каналу має заробляти приблизно по сорок доларів в місяць. А як вам така статистика підписок? Нічого дивного не помічаєте? Рівно по сто підписок раз в декілька днів. А тепер глянемо на статистику мого каналу через той самий Social Blade. Як бачимо, приблизно десять доларів на місяць, і майже кожен день підписується то десять, то двадцять, то сорок людей.
В різні дні. Це називається органічні підписки. Я навіть рекламу на Ютубі зараз не купляю. Ну, просто не до цього зараз. Думаєте, цей сайт сильно бреше? Ну тоді глянемо на моєму прикладі, скільки реально я отримую в місяць і скільки реально підписується людей. Ой, виявляється, це правда. Майже кожен день кількість підписників різна і майже десять доларів в місяць. Так, ця сума дуже змінюється, бо залежить від активності на каналі. То хто ж такий цей автор каналу UAToday? Та біс його знає. Але, на мою думку, ось це і є хайп на війні, причому без особливих зусиль. Просто завантажу відео з Тіктоку. Звісно, куди там мені з моїм прописаним текстом, виставленим хоч якимось світлом і камерою з суфлером, куди там мені до таких зірок Ютубу, які хайпують на війні, отримуючи гроші за перегляди з українців. І я на дев'яносто дев'ять відсотків впевнений, що це русачок. А зароблені кошти з переглядів він витратить на жуйки й морозиво в школі, в росіянській школі. А це значить, що він оплатить Пе Де Ве. Потім ці гроші підуть до держбюджету і звідти вже на кулі і ракети, які потім будуть летіти в нашу сторону. Отож, шановні українці, будьте уважні, якщо ви бачите відео заклики «Якщо ти українець, з тебе підписка», а в кадрі немає автора каналу і немає його необробленого голосу, не підписуйтесь на таких авторів, не робіть їм статистику. Ну а від тебе, автор каналу UAToday, чекаю публічну відповідь. Чи тобі слабо? Дякую усім небайдужим за ваші лайки, коментарі, репости. Це допомагає розповсюдити відео на більшу аудиторію. Не забувайте донатити на Зе Се У, а якщо у вас залишаться зайві кошти, можете задонатити і мені, або можете оформити будь-яку підписку на мій канал із доступних посилань під цим відео. Таким чином ви будете стримувати русню. Таким чином ви будете отримувати контент раніше усіх і також будете отримувати контент, який я публічно не можу публікувати. Наприклад, список каналів малоросів-колаборантів з роз'ясненням про те, де і як вони зашкварились. Побачимось у наступних відео. Усім дякую за увагу. Слава Україні!